Товаровиробники – це ті люди, які відчували свою необхідність і важливість здійснення польових робіт, адже валютна виручка більшою мірою, яка надходить на територію України, реалізується через експортний потенціал зернової олійної групи. Якщо дивитися в загальному експортному вимірюванні, то порядка 60% те, що ми експортуємо, сягає аграрна продукція. Але, звичайно, разом з тим існує перелік питань, які потребують вирішення на 25 рік. Зокрема, одне із перших питань – це пов'язане з підняттям акцизів на паливно-мастильні матеріали, тому що коли закон був прийнятий у вересні 2024 року, передбачалося у перехідних положеннях, що протягом 3 місяців має напрацюватися зміни до цього закону, які б зменшували акцизні ставки для аграріїв, тобто для товаровиробників, які користуються технікою в полях, акциз на паливо має бути зменшений. Але ми бачимо ситуацію, що Кабмін нічого не діє. Відповідно, фактично ми стаємо заручниками ситуації, коли акциз із 25-го року, умовно 139 євро до 2028 року має стати 330 євро. І це є вже неконкурентною засадою конкуренції українським товаровиробникам. І в той час, коли ми з вами говоримо про можливі здобутки, да, частково підвищили ціни, але за рахунок таких, скажімо, ідей з підняттям акцизів ці прибутки значно зменшуються. Другим важливим питанням це для нас є питання підтримки аграріїв з прифронтових територій, аграріїв, які виїхали з тимчасово окупованих територій, тому що в нас не вирішено питання з їхніми кредитами. Тобто в Верховній Раді України в першому читанні був проголосований законопроект, який заморожує виплати по кредиту для цих товаровиробників. Але ось уже друге, скажімо так, почався новий рік, уже парламент розпочав новий сезон у 2025 році, але другого читання поки що немає, і ми на нього дуже очікуємо. Це буде суттєво важливою підтримкою для товаровиробників, які зрозуміють, що держава їх не кинула на призволяще, і вони можуть планувати свою економіку. Адже ми не говоримо про повністю скасування сплати за кредитами, ми говоримо на період воєнного часу для того, щоб товаровиробники могли, скажімо так, знайти себе. Дуже важливим питанням залишається, звичайно, врегулювання сфери кредитування. Це теж один із ключових моментів, адже в березні 2025 року закінчується черговий етап програми 579, і товаровиробники дуже розраховують на те, що кредитні пільгові такі умови, вони будуть продовжені для бізнесу, тому що в умовах ринкових ставок по кредитах, які сягають там 19, більше 20%, в таких умовах, ну, фактично бізнес вести не буде можливим, тому на це теж дуже великі сподівання.
Пане Денисе, дякуємо вам, що долучились сьогодні до Суспільне студія і роз'яснили нам цю тему. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому.